Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім за проект, про який ти ще однозначно не чув, але який однозначно потрібно взяти на відпрацювання і відпрацювати на свою ферму. Зробити декілька аккаунтів. Особисто я під цей проект буду робити ферму і що рекомендую зробити вам. Цей проект потребує вкладень, тобто це повноцінний ретродроп, як у свій час ми відпрацьовували Eclipse, Arbitrium та інші ретродропи. І так як на українськомовному YouTube каналі ще немає інформації за цей проект, однозначно потрібно поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Поїхали! Останній проект, а саме останній ретродроп, який ми з вами плотно, плотніше відпрацювали, це Eclipse, який повинен нам насипати не то що жирно, а прям жирнющо. Після нього ми вже ніяких ретродропів не відпрацьовували, адже практично всі проекти, які були, це шлак, який так точно не вартує нашої з вами уваги. Я завжди говорю і буду повторювати, що на такому ринку не треба бігти і не треба лочити лікву куди попало. Краще просто зберігати свої гроші в ю ес ді ти та очікувати на хороший ретродроп. На даний момент вже появляються хороші ретродропи, які можна взяти на відпрацювання, але зараз ми поговоримо про один ретродроп, який точно вартує нашої з вами уваги. Зараз ми його відпрацьовуємо і тим самим ми вже закладаємо мінімальний, мінімальний life change, мінімальний фундамент на успіх, на хороший ринок. Адже якщо зараз поганий ринок і ми відпрацьовуємо декілька ретродропів, і один з них хай буде насипить на один аккаунт по дві-три тисячі доларів, це вже буде мінімальний life change. І ми так точно з цих всіх проєктів заберемо свої вкладені і будемо в профіті. Проект, про який я розповім в цьому відеоролику та покажу, які потрібно зробити активні дії, називається HeyElsa. Проект дійсно вартує нашої з вами уваги, тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до дій. Модель та про технологію HeyElsa я розповідати не буду. Якщо комусь цікаво, можете переглянути багато відеороликів, зайти в їхній Твіттер та прочитати про модель та про їхню технологію. Скажу одне, що проект відноситься до штучного інтелекту. І на мою думку, цей проект виглядає імбовий, один з найтоповіших проектів, які зараз є, а по суті, з наративу штучний інтелект. Проект зібрав інвестицій три мільйони доларів. По суті, топових фондів тут немає, але Фонд, який є навіть не фонд, а екосистема, яка кидається в очі, яка сюди вже занесла, проінвестувала, це Base Ecosystem. В цьому проекті HeyElsa нам потрібно робити свапи, обміни, транзакції, активні соціальні завдання, підписка на Twitter, Discord, тобто практично всі ті самі завдання, які ми виконуємо в тестнетах, але тут ми будемо це все робити за гроші і тим самим також лутати поінти. Поінти пізніше будуть конвертовані в токен проекта. Посилання на проект HeyElsa я залишаю в телеграм-каналі і під цим відеороликом. З самого початку вам потрібно мати і під'єднати сюди правильний гаманець. MetaMask я під'єднувати не рекомендую. Е, якщо ми будемо під'єднувати, то краще свою сітку а, імпортуйте в O K X Wallet і вже O K X підключайте. Ну, особисто мені так зручніше, мені так краще, тому я рекомендую. Як краще, так і робіть. Далі нам потрібно поповнити хоча б на п'ятдесят доларів. Я поповнив на п'ятдесят доларів в Solana. Е, як знайти цю мережу? Ми просто нажимаємо сюди. Можемо ставити усі мережі, можемо вибрати Solana, і ось є наш гаманець. Так, де є наш гаманець? Ось. Ми копіюємо його і на цей гаманець ми закидуємо Solana. Давайте я переставлю зразу, візьму усі мережі. Все. Далі я рекомендую поповняти через біржу BingX. Та й взагалі це найімбовіша біржа, якою я користуюся на постійній основі та рекомендую використовувати вам. У кого ще немає аккаунта на біржі BingX, я являюся партнером цієї біржі, тому бонусну ссылку з промокодом я залишаю під цим відеороликом. У кого немає аккаунта, обов'язково реєструємося та, по суті, поповняємо через біржу BingX або через будь-яку іншу біржу. Але зразу говорю, що багато зараз проблем з біржами. Хтось блокує аккаунти, хтось кидає ризик контроль, як е, у цьому випадку це M E X і так далі. Інші біржі, інші аккаунти. Багато хто просто не може розморозити та розблокувати, тому що люди зареєструвалися не під правильного, по суті, інфлюенсера, і у них трабли з аккаунтами, а є трабли. З багатьма біржами можуть бути трабли, але якщо ви реєструєтеся під правильного інфлюенсера, то цей інфлюенсер, скоріше всього, що зможе вам допомогти з розблокуванням вашого аккаунта. Але все рівно, найкраща біржа, яку я використовую на постійній основі і у мене немає проблем, це біржа BingX. Нам потрібно купити на п'ятдесят доларів Solana, зразу перекидуємо на O K X і можемо, по суті, переходити до активних дій, до тих дій, які нам потрібно виконати. Бачимо, що умовно нам потрібно набрати шістнадцять тисяч ікс пі, і ми переходимо до наступного рівня. Рівнів я не знаю, скільки тут є, але умовно, чим кращий рівень, тим більший дроп ми пізніше отримаємо. Завдання взагалі не важкі, але суть в тому, що вони трато за, часозатратні і, по суті, фінансово затратні я б не сказав, тому що ми робимо свапи, свапи недорогі, і ми робимо об'єми, об'єми також недорогі. Дивіться, є щоденні завдання і є щотижневі квести.
Що нам потрібно робити? Кожного дня ми можемо заходити, робити обмін мінімум на десять доларів, получаємо за це двісті п'ятдесят поінтів. Далі через міст свапаємо двадцять доларів, получаємо триста поінтів. Далі зробимо, робимо об'єм, припустимо, свап туди, свап назад на п'ятдесят доларів, отримуємо плюс триста поінтів. Щоденний сплеск тут же на сто доларів, плюс п'ятсот. Об'єм на п'ятсот доларів, получаємо тисячу п'ятсот. Кожного дня ми можемо виконувати ці дії та лутати, ну, порахуйте самі стільки, скільки поінтів. Є щотижневі завдання. Звісно, тут потрібно зробити більший об'єм, і мінімум п'ятсот, і максимум дві тисячі доларів. За це ми отримаємо три тисячі поінтів загалом. Плюс те, що ми це виконали, ще додатково тисячу п'ятсот поінтів. Тобто завдання не є важкі. Завдання ми не робимо на дексі, по суті, ми це все робимо з чат джі пі ті. Максимально імбова тема, по суті, про цей проект ще ніхто не розповідав, проект не зашилений і такі свапи, які ми будемо робити тут, практично я ще не бачу ніде. Плюс ми заберемо ен еф ті, за яку повинні дати пару тисяч е, поінтів. Давайте з самого початку зробимо обмін. Дивіться, нам потрібно зробити обмін, просто оце все копіюємо, переходимо в дім, бачимо, що я робив обмін. Ми йому пишемо, зробіть обмін на Solana вартістю понад десять доларів США, можна стерти. Дивіться, ми йому написали, він зараз порахує, що буде і так далі. Я пишу просто го. Давайте ми це стремо. Так, виглядає так, що повідомлення не зовсім зрозуміло. Уточніть, скільки ви хочете обміняти або вкажіть суму. Дивіться, я хочу обміняти, хай буде одинадцять доларів. Вказую одинадцять доларів. Зараз він мені це все підрахує, умовно, скільки я сплачу комісії, туди-сюди. Напишу го. Він порахував, скільки я, припустимо, витрачу, скільки е, я можу зняти, обміняти і так далі. Далі він мені, по суті, кидає свій декс. Якщо я правильно це все розумію, підраховує все. Я нажимаю е, обмін зараз, нажимаю обмін і нажимаю підтвердити. Тим самим я роблю об'єм. Об'єм в десять доларів я робити не буду, я зараз зроблю більший об'єм. Тому перша е, дія робиться максимально легко. Далі нам потрібно зробити свап через міст від двадцять доларів. Давайте ми попробуємо якраз цей свап зробити. Ось, зараз чат джі пі ті, по суті, мені запропонує зробити, мені треба суму. Давай двадцять п'ять доларів, ось так напишемо. Далі він це все повинен мені, він повинен мені це все порахувати, підрахувати, яка комісія і так далі. Я пишу го. Ну, тобто він е, питається, чи умовно я згоджуюся. Якщо я згоджуюся, а він мені, тобто, теж кидає мені декс, я нажимаю підтвердити і умовно роблю транзакцію. Там потрібно двадцять доларів, але я зроблю на двадцять п'ять доларів, тим самим М, угу. З Solana на Base. Все, супер. Далі нажимаю міст, Confirm. Все, очікую, поки моя транзакція підтвердиться. Можливо, треба ж буде підтвердити в гаманці O K X, а можливо і ні. Очікуємо. А, бачимо, що вибила транзакція. Далі нажимаю. Так, чому я не можу на баланс достатньо криптовалюти для здійснення транзакції, поповніть баланс і спробуйте ще раз. Ага, пише, що умовно в моєму балансі немає U S D C, тому з самого початку а, бачимо, що в портфоліо в мене є Solana, а U S D C нема. Тому, виходить, з самого початку мені потрібно буде зробити свап на U S D C і вже U S D C, по суті, по суті, свапнути з мережі Solana в мережу Base. По суті, тут немає нічого важкого, я вам показав умовно, як це все робити. І просто робити торговий об'єм. Це просто обмін. Ми зробили міст, з моста назад з Base перекинули в Solana і просто ганяємо транзакції, набиваємо об'єм. Все. Ці дії може, я впевнений, виконати кожен. Далі опускаємося нижче, є стартові квести. За це те, що ми перший раз умовно зробили об'єм, нам зразу нараховує тисячу п'ятсот поінтів. Далі ми можемо слідкувати за їхнім твіттером, стежити, показувати, як там стежити, я не буду. Думаю, що це кожному зрозуміло. Ми отримуємо плюс двісті поінтів. Ну і слідкувати за їхнім діскордом також двісті поінтів. І коли ми це все виконаємо, нам додатково ще дасть тисячу поінтів. Ну і знизу є рефералка. Якщо у вас є друзі або ви робите на свою ферму, я рекомендую робити це все під себе. Тобто перший аккаунт можете під кого хочете робити, а отже другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий, п'ятдесятий аккаунт робіть тільки під себе. Як я сказав, цей проект не є зашилений, і навіть якщо ми зайдемо в таблицю лідерів, бачимо, що у мене всього лише тисяча сімсот п'ятдесят поінтів, але я на одинадцять тисяч сорок першому місці. Тобто проект не зашилений і конкуренції тут немає. Тому однозначно я рекомендую взяти на відпрацювання. По суті, гроші ми тут не тримаємо, ми просто підключаємо наш гаманець і, по суті, на цій платформі наші гроші відображаються. В будь-який момент ми ці гроші можемо перевести на біржу або куди хочемо. Ну і звісно, якщо ви цей проект зібралися мультити, вам однозначно потрібні будуть проксі. Я вже довгий час використовую проксі від Proxy Seller. Проксі надійні, швидкі і практично немає з ними траблів. Бонусну ссылку з промокодом я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!